Ну що ви, тігри льви, у нас сьогодні огляди будуть на автомобілі до 6 тисяч. Ну давайте, до 6500. Такі, щоб ви знали, які у нас є більш бюджетні варіанти. І давайте почнемо з цієї електрички. Вона у нас була в рубриці електрокарів, але вона попадає і під цей параграф до 6500. Її ціна 6400. Kia Soul 15 року, 27 об'єм батареї, 27 кВт батарея, запас ходу 120 км. Ще раз, ціна 6400. І Шкода Фабія 8 року, 1,2 бензин. Вона у нас на механіці, передній привід, її ціна 4800. Шикарний варіант. І Volkswagen Polo 9 року, об'єм 1,4 літра. Вона у нас на бензині, механіка. Вартість такого авто 4400. Давайте для початку зацінимо професіоналізм наших менеджерів, які паркують наші автомобілі. Дивіться, це у нас Шкода Superb, вона 5-го року, 1,8 газ, бензин на механіці, передній привід. Вартість такої малишки 5500. І Kia Rio 9-го року, об'єм 1,4 бензин. Такий автомобіль у нас коштує на сьогоднішній день 4900. Друзі, Mazda троєчка 7-го року, 1,6 бензин на механіці. Вартість такого авто 5600. Вибачаюсь, 5700. І ще ось такий варіантик. Це Chevrolet Epica 7-го року, 2-літровий газ-бензин. Ціна такого авто 4500. Дивіться інші наші відео, там також будуть різні рубрики і різні огляди. Нагадую, що знаходимося ми в місті Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Звичайно, підписуйтесь на нашу сторінку, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові відео, тицяйте лайки. До зустрічі!